Так, Валерій, от ви сказали якщо до пунктів щодо російської мови другої державної, ви цього не уявляєте. А коли ми кажемо про інші пункти, тут, зокрема питання території, так, весь Донбас за Російською Федерацією. Але наскільки я розумію, юридично там би він буде за нами, так і ми, ми не визнаємо. І от в цьому контексті про що тут можна говорити, коли ми кажемо про територію, а також Херсонської Запорізької області. Ну я тут не бачу взагалі, скажу так, предмету для Дискусії. Поясню, чому. Проблема є. Але предмет дискусії чому не буде? Тому що вона давним-давно знята, ця проблема. Давайте ми пригадаємо, 2014 рік ми контролювали Крим. Ні. Цілий регіон. Ми його виключили? Ні. Росія до себе включила? Так. Вже 11-й рік, 12-й 12 рік до 26-го року буде 12 років. В окремі регіони Донецькі та, та Луганські областей. Які навіть ну, частину Луганської ми контролюємо до нині частину Донецької, але Росія віднесла до своєї конституції. Це якось повпливало на зміну ситуації? Ні. Абсолютно, далі буде те ж саме. Ми будемо ну, влада буде ходити розказувати, і ми однозначно, це ж так, але влада в першу чергу, що ми не визнаємо і ми не визнаємо, а всім решта буде глибоко начхати: визнаємо ми чи не визнаємо. Давайте щиро. Європі буде начхати, Америці начхати, Росії начхати, Китаю і так далі. Китай буде казати це за Росію закріплено і так. А вони ж фізично то контролюються, розумієте? Тобто, це також буде зараз продаватися як поступка Україні. Дивіться, ми не вимагаємо від України визнання. Ну кажу, ну добре, це точно як британці сьогодні сказали. Ми підтримуємо мирний план Трампа, але можна це припинити. Ми закликаємо Росію вивезти війська з України. Ну ви, ви притомні, мене таке запитання. Що ви закликаєте? Кого ви закликаєте? Ви вже 12 років закликаєте. Ну, вибачте, ну, від цього реально волосся дибке стає. Але не можу я звикнути до такого цікавого, на жаль, тому що воно своє й болить. Тому з територіями, от я так бачу, ситуацію тут, в принципі, воно е, в папір лягає, Україну не примушують. Єдине, що я там доволі скептично відношуся, до того, що, наприклад, там Крим і Донецьку, там Луганську області хтось визнає на міжнародній арені за Росію. Я в це мало вірю. Тому що, наприклад, Трамп одноосібно це не зможе зробити. Це має проголосувати Конгрес. Ніхто в Конгресі, ну, так, не буде більше за це голосувати, так само, як в інших країнах. Якісь там, вибачте, там Південна Асетія, Абхазія, ці типу держави і так далі. там Північна Корея, вони вже повизнавали. Ну визнають, вони ну, хай визнають. Тим паче, я ну, знову таки з цього приводу <кій> не дуже турбувався в юридичній площині. Поясню ще один момент: на рахунок Тайвані. Тайвань навіть не є членом організації націй, Давайте уявимо. Її ніхто не визнає як за самостійну державу. Навіть Україна. Але це не заважає Тайваню існувати в світі як самостійній державі. Китай. Вони ж Китай. Вони ж не просто Тайвань, вони Китай. І ми говоримо про єдиний Китай. Але мовчимо про який, Чи з боку Тайваню, чи з боку Пекіну. От треба, з якого боку ми заходимо, тому в цій частині тут головне, хто контролює ці території. Якщо до прикладу, ну постане так питання, воно там прописано, що е, території Донецької, там ну якась там демілітаризована зона, е, будуть визнані такими, визначені такими, де не можуть росіяни розміщувати свої війська, тобто демілітаризована зона. Ну це не найгірший варіант. Хоча Зеленський виступав там категорично проти цього. Я ще раз це не найгірший варіант. Так, да, це сіра зона, де зараз ну, от, хто там був, от реально хто там був, той бачив, там цілі села знищені, міста знищені, там немає жодної живої душі. Ну, Якщо там є, наприклад, от, дуже так, цікавий момент, коли там їдеш до Ізюму, будинки в селах, де там всі знищені, всі розвалені, і там окремі із них накриті гідробар'єром для того, щоб дощ не потрапляв. Все, але там ну, ніхто ну, хтось десь там це зробив, щоб, наприклад, там не розвалився будинок повністю, але туди ну, ти не повернешся туди жити, тому що ці всі цей регіон кілзона буде контролюватися дронами. Тому до територій, до от, ви кажете, юридичного знання, ну я ще раз скажу, це просто отак за замовчуванням буде те, і все. Але ж мова йде про те, що Україна має е, якби поступитися тими територіями, які і контролює наразі, коли ми кажемо про Донецьку область, ось там фізично на увазі. Так. Ну фізично да а от хто дасть гарантію, що через місяць росіяни не будуть на кордоні Донецької області. От зараз ви відкриваєте карту Діпстейт Покровськ. Я вчора говорив про це із стопаком у себе на каналі, угу. а, і от я сьогодні вранці перевіряв Покровську, вже сіра зона. Сіра зона там немає українців. Значить, зсу. Ну давайте чесно говорити. І це ж діпстейт військові... дає. Він теж про це говорять. Є військові, які говорять про це. Ну так, і з State дає з відтермінуванням трішки. На пару днів він затримку дає по фронту. Наші так само з Мирноградом, який майже вже в оточен. Там ще зона за Україною, Мирноград, але ми ж бачимо, як воно змикає це коло. І по-інших також. Тому для розуміння, у Путіна є можливості кидати в топку населення. У нас таких можливостей, як ми сказали, немає через причини, які я назвав. Ну, тому що реально провалили з мобілізацією, це певне погану організацію в самих ЗСУ. самі ЗСУ. Тобто є тут момент такий, і плюс дуже активно працює російська розпропаганда. Ну працює пропаганда в цьому плані, дуже активно. Ну і бізнес в цьому зробили. Виїхати за кордон можна. У нас купа контор, які з цим займаються, вивозять і в багажниках ще десь там різними. Токами Це великі кошти Тут також на цьому зробили бізнес, тому для мене це не те, що там зневіра да моя до ЗСУ. Ні, ні, ні в якому випадку. Це констатація того факту, і ви самі говорите, що багато військових експертів про це говорять. Тому питання виходу України з цих територій це питання часу, це фізичне Але головне дійсно, щоб ця зона залишалася, я вважаю от на даному етапі, сірою, щоб там не було росіян. Ми тоді можемо говорити про перспективи про повернення цих територій дипломатичним шляхом, але звісно, після режиму Путіна зміни так, режиму. Так, але Путі. ж як вірити Путіну, так і як, як, як ніхто і ніхто ж не дасть гарантії того, що е, не закопаються, не підуть далі. Питання ж не в тому, віримо ми Путіну чи не віримо. І тут я не думаю, що для українців це взагалі стоїть як питання. Всі ж розуміють, що йому вірити ну це нереально. А ці зони будуть контролюватися. Тут головне зараз, ну знову ж таки, в цій ситуації моє бажання, яке має бути чимось підкріплене, щоб європейці не поспішали знімати санкції з Росії. Чому Росія зараз може погодитися на це? Я ще раз повторюю на рахунок економіки, у них з цим ну, великі проблеми. Цього не варто недооцінювати. І для Кремля продовження війни, там ще певний час, як і для нас. Ця ситуація дуже і дуже неприваблива. Для нас, тому що економіка падає, у нас ВВП вже борг, перепрошую, державний та гарантований державою понад 100% ВВП це багато. Економіка України, <кій> якщо хтось каже, що дуже розвивається, ну я не був би настільки оптимістичним, тому що ми живемо за рахунок донорських коштів. Так, ми що збираємо, але ми отримуємо дуже багато фінансової допомоги за кордон. На Росії ситуація не краща, можливо, ще гірша, ніж у нас. Їм треба за все платити, бо їм ніхто нічого не дає, їм позичати гроші важче. Але враховуючи те, що вони повинні торгувати для того, щоб платити, то санкційний тиск на них дуже і дуже важливий. Тому після умовного замороження війни важливо, щоб цей санкційний тиск послаблювався максимально поступово. Я далекі від думки про те, що санкції там не будуть скасувати. Будуть. Але якщо швидке скасування санкцій, Буде визначати швидкість нової готовності Росії до Нової Великої війни. А нам важливо в цій ситуації навести лад всередині, щоб не було таких проблем, як нині, щоб не міндічгейти ми там обговорювали, а говорили, наскільки зросла економіка, наскільки ми збільшили виробництво зброї. Навіть тієї зброї, яку нам буде дозволено мати після підписання угоди про припинення вогню. Тому що точно такі пункти будуть. Але навіть в такому випадку ми можемо мати достатньо потенціалу для того, щоб боронитися від майбутньої російської агресії, на відміну від європейців, можемо от реально можемо. Але ну знову ж таки, це все мої бажання, і вони мають бути чимось підкріплені. Ці великі частині дуже багато залежить від Європи. Пане Малері, дивіться, а коли ми кажемо про те, як можуть події розвиватися далі? Ну, от зокрема, Володимир Зеленський писав у змі про те, що він незадоволений, так відкидає всі ці якби пропозиції. Паралельно він каже про те, що він підтримує намагання Дональда Трампа так завершити війну. Ну тобто, якби на двох стійстах, скажімо так, не розтяжся однозначно. Президент наразі перебуває. Ну і от нам американці кажуть, ну а так або тоді ніяк, і що тоді далі розпочинається? Ну тобто, що це буде референдум? Що, що, що відбуватиметься далі? А чому референдум? Ну, коли ми кажемо про територію саме про весь Донбас. Ні, ну ніхто ж на юридичне визнання території не піде. Ну я цього виключаю. Навіть умовно, там, якщо буде лояльний, <ккій> гіпотетичний якийсь лояльний. Але ж рішення, до, до прикладу, ухвалити е рішення, до, до прикладу, так ну, вивести війська, коли ми кажемо так, Костянтинівка і ось ці <кій> території. Так. Ну, справа в тому, що от було нещодавно рішення про відведення військ у Запорізькій області. Там також ситуація розгортається не дуже привабливо, і Генштаб повідомив, що ми відходимо на позиції, які краще укріплені. Ну, таке рішення може бути ухвалено, наприклад, от після Покровська. Відходимо на позиції, які краще укріплені. Тобто ми не залишаємо, але ці позиції можуть бути дуже близько до кордону, до кордону Донецької області. Якщо, наприклад, а це вже очевидно, для мене особисто. Президент не погодиться на цей план, от я не вірю в те, що він на нього погодиться. Ситуація залишається ніби до як була. Але далі підуть історії із корупційними скандалами і так далі. Зараз офіс президента буде намагатися каналізувати цю всю історію в суди. Тобто, дивіться, ось ці винні, оці зняти, оце, ось, наприклад, там підозра вручили, обирали запобіжний захід. Або тримання під вартою або застава. Призначають застави в десятки мільйонів гривень, і всі зараз виходять. Чернешова заплатили, за то заплатили, за то заплатили, всі на свободі. Ходять у суди, будуть ходити руками. І всі будуть кажуть, дивіться, так це ж суди. І президент зберіг владу, когось там звільнить, когось призначить, це ж воно зараз так рухається. А ми перепрошую тут активно обговорюємо мирний план. Нібито новий, але ми з вами щойно пані Івені розібрали, що він ніфіга не новий, тобто це вже було. <кій> ну всі туди спрямовані. <кій> І тепер демонструє Україна в особі президента, що ми стійка держава, інститути влади не порушить навіть корупція. Що ви нам за корупцію розказуєте? А, поки що з боку Білого Дому заяв про корупцію не було поки що. А Європа взагалі мовчить. Ну, як, перепрошую, звісно, взагалі там Дональд Туск про це щось говорив, там інші говорили. Ми дуже стурбовані тим, що можемо не отримати фінансову допомогу, але ж європейці розуміють: якщо зараз гіпотетично закінчиться війна, вже війна в Європі буде швидше. Ну, то нафіга нам, вибачте, перепрошую, це слово, я іншого підібрати не можу. Нам закінчувати, ми можемо трохи допомагати. Так, дивіться, Зеленський уладнав історію з корупційним скандалом, уладнав. План Трампа відкинули? Відкинули, бо сьогодні каякала заходить, каже: Ах, що ж це таке? Ми mm -hmm. ж не брали участі в розробці цього плану. А де ж ви були весь цей час, що ви не брали участі? Беріть, хто вам не дає. Ви ж, ну вибачте, керівництво Європейської комісії, на секундочку, суб'єкт, член Великої сімки. Це ж не я член Великої сімки. Ви ж ідіть, беріть участь в цих планах і так далі. Ви ж сидите, вам же це не потрібно швидко. Тепер, що виходить mm -hmm. після цього всього скандал. Який а, план Трампа не спрацював, ситуація рухається далі. Що ми маємо? Те, що маємо сьогодні. Ми будемо сидіти з вами, пані Євгенію, і говорити, куди відтіснили Збройні Сили України в Донецькій області? Пройде місяць, два, три, умовно. Ми будемо, ну от, зараз там у мене можливо вистачить заряду з вами дописатися, а може не вистачить заряду дописатися, тому що я пишуся з вами без світла. Світла буде ще менше. Про це пророкують. Удари будуть ще продовжуватися, тому що Росія має більше спроможності наносити ракетні удари. На превеликий жаль будуть люди. І ми підійдемо до ситуації, коли ну, Донецька область вже не контролюється Україною майже повністю. Там залишиться маленький шматочок, і у Луганській, але і в Запорізькій гірша ситуація буде, і, можливо, навіть і в Херсонській. Ми поки що з Херсонською плюс-мінус стабільніше. Я перепрошую, що я обмальовую такий песимічний сценарій, але ну я не бачу рішень від влади, які мені б мені сказали про інше. Бо нам Фламінго обіцяли, що вони полетять. Ну вони десь там летять, ну по ходу не так сильно. Ситуація буде погіршуватися і на Росії економічно. Але враховуючи те, що руське населення, воно свято вірить Путіну, тому що от там така політика, вона дуже системна, проводилася давно, і усьому винен злосний запад, <кхід> то вони ще знайдуть кого топити. У, саме на фронті топити, спалювати. Тобто, розумієте, і ми підійдемо до питання чергової розмови про черговий мирний план. Але умови там трішки іншими будуть для розуміння ситуації. Я говорю вам зараз про реалістичні картини. Ми будемо бити по території Росії, ми будемо триматися однозначно так. Але Європа скаже: о класно, ще плюс три місяці ми отримали. Все рівно підійдуть до цього варіанту. Це політика, друзі, це велика геополітика, де торгують Україною. Торгують м, заради безпеки європейці і американці, е, китайці, які сидять за цим спостерігають, кажуть, ну продовжиться, продовжиться нам то, що відчув. Європа все рівно хоче, щоб у неї війни не було, а тільки ми можемо гарантувати їй те, що війни там не буде. А в Кремлі сидять е, е, ніякі патрошові, які їздять спокійно в нью делі ну от буквально днями він там. Проводив переговори з нарендрою моді, у нього все прекрасно. Слухайте, ну, нормально. Вони воюють далі, зараз будуть моді продавати а, нафту і далі по скидках. Мита Трампа не працюють, хоча він там усі заводно може розповідати. Тому ситуація буде така. І я не виключаю, що ми до цього рухаємося. Я навіть ну, зараз ну більше схиляюсь до цього варіанту, тому що я не бачу а, ну скажу так умов для того, щоб це все завершилося, каже, політика писала вчора до кінця цього тижня. Ну, воно так не буде. По одній простій причині, що Зеленський на це не піде, бо для нього це політична смерть. А він себе списувати з політики не збирається. Це ж абсолютно очевидно. Валерію, подивимося, що всі ці події принесуть Україні та обов'язково проаналізуємо під час наступних ефірів. Вам щиро дякую за цю важливу розмову і за те, що ви приділили свій час глядачам. І давайте звернемось до них. Друзі, вас традиційно закликаю підписатися на Ютуб канал Котново. Обов'язково на Ютуб та телеграм-канали Валерія Клочка. Всім дякую за увагу і до наступних зустрічей. Валерію, а я буду вас чекати в гостях. Щиро дякую. Навзаєм дякую.